Хочете зробити добру справу для наших захисників напередодні Великодня? Однак, щоб ця добра справа була максимально корисною, волонтери радять орієнтуватися на потреби.
Наших і для наших поранених, тому
Вікторія Суліма серед тих, хто піклується про військових у шпиталях. І там найважливіша моральна підтримка. Проте й смаколики не зайві, але цьогоріч їх уже достатньо, аби привітати захисників із Воскресінням Христовим.
як показує досвід наш уже з різдвяними святами, з Миколаєм, і зараз і бюджетники, і школи, і садочки, вони зараз всі хочуть щось приємне зробити для військових наших і для наших поранених. Тому пасочки ми зараз саме ми пекти не будемо, тому що їх буде і так багато зараз. Ми це знаємо і дякуємо людям за це.
Також рух підтримки закарпатських військових до свята запустив флешмоб «Мій прапор перемоги». Можна придбати для військових прапор, записати з ним відеопривітання чи зробити фото з побажанням перемоги, опублікувати допис під хештегом «Мій прапор перемоги», підписати прапор від себе та передати його на Гойди вісім. Уже з четверга волонтери навідуватимуться до поранених, тож часу не так і багато.
Якщо хтось хоче, клас або група, або фірма, або магазин, або просто окрема школа, може купити прапор і підписати його від себе зі словами подяки або з побажаннями. І ми передамо, ми наклеїмо на стіни в палатах, в коридорах, дівчата передадуть нашим хлопцям на фронт. Прапор – це щось таке святе. І тому ми закликаємо всіх зараз, хто хоче долучитися до цієї акції, будь ласка, приєднуйтеся, і ми до свята ще встигнемо багато хлопців порадувати і принести ці прапори в лікарні.
І ще одна допомога для військових – тканина для маскувальних сіток. Не хвилюйтесь, якщо у вас немає вдома вже зелених речей чи кольору хакі. Згодиться все. Волонтери самотужки розфарбовують у потрібний колір.
Приносьте, будь ласка, і простині, і якісь старі речі. Це все дуже потрібно, тому що це розходний матеріал, його завжди не вистачає, завжди. І приходьте, допомагайте плести дівчатам, це теж дуже необхідно зараз.
А де зараз локації сплетіння сіток теж?
Падіюн, Падіюн, потім Совине гнездо, там є сєвєродонецькі павучки, так що ну, можна хто де хоче, можна приєднатися. В деяких школах, я знаю, теж плетуть, молодці, долучаються.
Крім того, хлопцям у шпиталях дуже потрібні перукарі.
У нас є дівчата-перукарі, які ходять їх стригти, тому що хлопці, вони лежать місяцями, і їм теж треба себе в гарному вигляді тримати. І їм це хочеться, і це на психологічний стан впливає. Тому якщо є перукарі, які бажають долучитися до нас і допомагати нашим перукарям, тому що це дуже багато роботи, і у них, крім своєї основної роботи, треба ще бігати по шпиталям. Ми запрошуємо теж долучатися, і також майстрів манікюру і педикюру, тому що хлопці лежать в гіпсі, вони не можуть дотягнутися до своїх кінцівок, і це теж дуже необхідна зараз професія для нас. Тому запрошуємо всіх, будь ласка, приєднуйтеся. Хто чим може, зараз всі можуть допомогти, насправді.
А військові тримаються і зовсім не втрачають почуття гумору. Навіть знімають відео із власними лайфхаками. Як, до прикладу, одягти шкарпетку, коли через травму ноги неможливо зігнутися. Кожен із нас маленькими справами робить великий внесок у перемогу. А до Великодня ці справи набувають ще й особливого сенсу.